Друзі, виникла в мене потреба зробити наліпки на дверні ручки автомобіля, там, де ви відкриваєте дверки, от постійно царапає, ну, дряпається лакокраскове покриття. Дивився на AliExpress, там в районі 50 гривень можна придбати такі, ну, самі наліпки. Але ж, розумієте, треба місяць ждати, а тут хочеться все і зразу, в цю минуту все зробити. У мене була така бронеплівка. Вже не пам'ятаю, колись, здається, чи кузов покривали, чи дверки, і такі кусочки залишились. Вона досить добре себе зарекомендувала. От у мене мультиварка стоїть, і я навіть наклеював на самі кнопочки. Тобто вона дуже добре захищає, вона водночас і температуру витримує. І що я в першу чергу зробив? Отакий макетик, звичайний аркуш паперу. Приблизно вирізав по контуру оці вставочки, куди ручку, ну, за ручкою. Потім, ну, як хто в дитинстві вирізав сніжинки, для того, щоб вони всі чотири сторони там чи були рівні, складаєте от в декілька разів і робите контур. І вона виходить такої рівної конфігурації. В мене ще в автомобілі стоїть безключовий доступ. Тобто ви підходите до автомобіля і за ручкою кнопочка. Ви просто до неї касаєтесь, і автомобіль відчиняється. І тому от такі вирізи. Я на AliExpress не знайшов отаких наліпок під мою модель. Тобто вони всі отакі в вигляді сніжинки, але без оцього отвора. Отак, розумієте, да? І що, зробив викроєчку, коли, ну, для чого я зробив оці по углах вирізи, по кутах. Коли сама ж за ручкою така сфера, як тарілочка. І коли ви наклеїте просто овальну оцю наліпку, то вона в оцих углах вона просто жмакається. І оці кутики іменно для того, щоб коли вона форму тарілочки буде копірувати, в оцих углах не було збрижів. Ну і от сама наліпка. Ну, приложив, ручкою обвів, вирізав, вони усі чотири абсолютно одинакові. Зараз трошки пізніше угріє, для того, щоб кузов прогрівся добре, ну, щоб його феном не гріти. Піду на вулицю і покажу вже, як я буду клеїти.
Так, друзі, оця частина, тут бачите, така от вм'ята, ну, під ручку випуклость. Я зараз наніс антисилікон, обезжирив поверхню. Це для того, щоб дана наліпка максимально прилягла і не відвалилася. Так вона виглядає. Вон, бачите, кнопка яка. Так, ну, от так от воно, бачите, стає досить добре. Ну, я зараз за кадром приклею, того що в мене немає тримача. Ну і далі покажу, що вийшло. Ось, друзі, результат. Прозора, практично її не видно, але, ну, зрозуміло, поклеїв я не дуже ідеально, але це не псує загальний вид, вона практично незамітна. От задня частина. Вона на сонечку постоїть, ще її розправить, приклеїться і буде взагалі ідеально. Так що, друзі, можна самому таку штуку зробити. Пробуйте. Всім добро.